Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Власне, які ваші враження від цього голосування? Вперше від початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали голосування в прямій трансляції. Ось ми не побачили там обговорення, тому і не дуже зрозуміло, наскільки задовольняє цей законопроект, проголосований народних депутатів.
Ну, напевно, дуже мало хто рахується, наскільки цей законопроект задовольняє депутатів, тому що в мене дуже подвійне ставлення від того, що сьогодні відбулося. З одного боку, дуже добре, що проголосували законопроект, який відновлює незалежність НАБУ і САП. З другого боку, ну, виглядало воно все ганебно, особливо якщо врахувати те, що відбулося минулого тижня, тобто ті самі народні депутати, які минулого тижня під овації просто ухвалювали закон, який ліквідовує цю незалежність НАБУ і САП, сьогодні голосували так, ніби вони за весь час все своє життя присвятили боротьбі за незалежність НАБУ і САП. Тобто цинізм, вибачте, просто зашкалював, і, як на мене, це лише виявилося додатковим доказом того, наскільки парламент абсолютно втратив свою суб'єктність, і як парламент минулого тижня зламали в один бік під президентський законопроект, зараз його зламали в інший бік. Тому, з одного боку, добре, що вирішили цю проблему, з другого боку, в мене якихось сподівань, що щось докорінно зміниться в цьому парламенті, і він буде більш відповідально ухвалювати рішення. Так от, в мене таких сподівань немає, на жаль.
Пане Володимире, от ви сказали про таку одностайну підтримку з боку «Слуг народу», але все ж таки варто відзначити, що сьогодні один із членів фракції «Слуги народу» Дмитро Костюк заявив про свій вихід із фракції. Як ви сприймаєте його вчинок? Це така спроба прояв суб'єктності чи спроба відновити репутацію?
Якщо суб'єктність, то лише часткової. Кумедно, що виступаючи, пояснюючи свою позицію, що його обманули, що його залякували, власне, тому нібито він голосував минулого тижня саме за цей законопроект. Врешті-решт, в кінці він подякував президенту Зеленському, попри те, що він прекрасно розуміє, що ініціатором першого законопроекту був так само президент Зеленський.
Ну, але ж все-таки він заявив на тиск на себе і на інших народних депутатів.
Він заявив на тиск, але з боку нібито своїх колег, попри те, що я впевнений, що мій колега, народний депутат, прекрасно розуміє, що тиснули його не колеги народні депутати, тиснули його, власне, від імені президента Володимира Зеленського, який минулого тижня дуже чітко дав зрозуміти, що законопроект, який ліквідує незалежність НАБУ і САП, це його безпосередній інтерес політичний, і саме тому абсолютна більшість голосувала таким чином. І тільки через протести громадськості в Україні, тільки через дуже гостру реакцію закордонної громадськості президент Зеленський змінив свою думку. І після цього, на жаль, абсолютна більшість представників монобільшості давали, ніби взагалі минулого тижня не було цього ганебного голосування, і тому вони підтримують ініціативу президента, тому вони підтримують незалежність НАБУ і САП. От саме цей момент був, ну, неймовірно блюзнірським насправді сьогодні.
От єврокомісарка Марта Кос заявила, що закон про НАБУ та САП відновив ключові гарантії, але проблеми залишаються. На вашу думку, що вона мала на увазі?
Проблем багато, тобто я думаю, що це не остання, на жаль, спроба керівництва держави взяти під контроль правоохоронні органи, так як вона взяла, до прикладу, ДБР, який втратив свою абсолютну суб'єктність і незалежність. Я думаю, що будуть спроби, знову таки, які будуть стосуватися так само НАБУ і САП. На жаль, навіть в цьому законопроекті, який ми сьогодні проголосували, попри повернення ним незалежності цим двом структурам, є певні норми, які, очевидно, треба буде відміняти. Я маю на увазі позасудові розшуки, обшуки, які дозволяються, зокрема, цим документом. Тобто тут президент чомусь не почув тих зауважень, які лунали з боку цілої низки експертів.
А щодо норми, щодо перевірки поліграфа з СБУ, чи ця норма не...
Я думаю, що це взагалі така, знаєте, це дуже показушна, вибачте, така норма, яка насправді нічого за собою не несе. Тобто це було просто бажання Володимира Зеленського пояснити свою попередню поведінку. Він ж комунікація полягала в тому, що нібито йдеться про якісь російські впливи на ці антикорупційні органи. І тепер от йому треба було показати, що він знайшов спосіб подолання цих російських впливів в антикорупційних органах. Жодних якихось правових підстав для використання результатів цих досліджень на поліграфі в українському законодавстві просто не передбачено.
От ви кажете, що на цьому не припиняться атаки на антикорупційні органи. В якому форматі вони можуть бути і як їх необхідно здійснювати, щоб знову не спровокувати вулицю на мітинги і реакцію?
Мені важко сказати, як їх необхідно здійснювати, тому що я не збираюся їх здійснювати. Я сподіваюся, що треба просто бути пильними.
Ні, ну щоб ми розуміли, що це воно, розумієте?
Треба просто бути пильними, тому що я нагадаю, між іншим, що от ця атака на НАБУ і САП була здійснена під приводом ухвалення дуже правильного закону, який стосувався безвісти зниклих. Тобто це ще один ступінь чи площина аморальності тих людей, які вирішили, що навіть тему безвісти зниклих можна використати для того, щоб пропихнути через парламент такого роду законодавчу ініціативу. Тому треба слідкувати за всім. І не здивуюся, якщо будуть якісь законопроекти, які стосуються захисту дітей, і через них спробують пронести щось.
От хочеться ще зупинитися на протестах. Це вперше таке відбувається від початку повномасштабного вторгнення. Що взагалі це може означати, така зміна комунікації з владою? І чи говориться про те, що люди тепер знову будуть виходити за будь-якого приводу на вулиці?
Це означає, знаєте, що як ну, люди в нас не виходять за будь-якого приводу на вулиці, тобто людей треба дістати, щоб люди вийшли на вулицю, людей треба дуже дістати, щоб вони вийшли на вулицю під час воєнного стану.
Ну, але існувало все-таки якесь негласне табу на таку от відкриту табу на критику влади.
Власне, і існувала певна...
Існувала певна негласна домовленість, що ми не виходимо на вулиці, не критикуємо, не проводимо якісь акції, зважаючи на воєнний стан, ви не пересікаєте червоних ліній, які означатимуть скочування України в авторитаризм. І, власне, президент Зеленський прийшов цю червону лінію. Тому сталася така реакція. Я, в принципі, дуже втішений, що вона відбулася. Знаєте, це як в нашому гімні, це для мене ознака того, що ще не вмерла Україна. Тому що справді був страх, я знаю дуже багато тих людей, які поруч з нами стояли на цих майданах. Я активний учасник Майдану 4-го року, 13-го, 14-го років. Так от, величезна кількість їх зараз на фронті, частина з них зараз вже і загинула, на жаль. І був страх того, що, можливо, знаєте, ця от проактивна частина суспільства зараз не тут, не в тилу і не зможе якимось чином зупиняти такого роду ініціативи з боку влади. Але, слава Богу, бачите, підросло молодше покоління, і дуже добре, що це, власне, були молоді люди, які досить легко відкинули цю брудну, знову-таки, технологію інформаційної влади звинувачення, чого ти не в окопі, тому що це справді були хлопці-дівчата, яким там 18-20 років. Тому я можу їм тільки глибоко подякувати за небайдужість.
Ну, власне, я теж приєднуюсь до цих подяк. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був з нами в ефірі. Я щиро вам дякую.
Дякую.
На сьогодні у мене все. Далі у цій студії працюватиме моя колега Марина Рева. Її зустрічайте о 18-й. Ну, я з вами прощаюся. Бажаю вам приємного вечора і тихої ночі.